Ой, які ж то молодці чапаєвці! У передостанній день Масляної таке свято провели з млинцями та пиріжками, конкурсами та частівками. Вміють чапаєвці гуляти усім селом. У суботу в центрі села зібралося багато люду – і старі, і малі, і повеселитися, і стравами поласувати. Масляну у Чапаєвці проводять вже другий рік поспіль. Директор сільського будинку культури, організатор свята Людмила Кравцова розповіла, що у цьому році вони підготувалися ретельніше, ідею підтримала уся громада.
Клуб у нас старенький, тому хочеться більше зробити корисного для е, своїх односельців. Тому намагаємося провести всі свята, які є. Особливо, от пішли нам у руку і купальське свято, Масляна. Перше, ну так, мені й тоді сподобалося, зараз готувалися ретельніше.
Активну участь приймали і вихованці Чапаєвського ен ве ка, і учасники самодіяльності сільського будинку культури. Чи знаєте ви, в який день Масляної треба перемивати посуд і виставляти на сонце сушитися? І взагалі, знаєте, як правильно святкувати Масляну? Про все це розповіли під час святкування у Чапаєвці. Яких тільки розваг не було на святі. Пеленали немовлятко, малювали тещу, стрибали у мішках та мірялися силою, співали частівок та веселих пісень про варенички, про весну, про рідний Чапаєвський край та батьківський дім. Тещі годували млинцями своїх любих зятів, а ті натомість нахвалювали їх і малювали портрети. До речі, активні учасники отримували не тільки солодкі призи, а ще й ковбаску, пиво та навіть пляшечку оковитої горілочки. Особлива увага була націлена на кухарів: Ніну Волошину, Ольгу Багдасарян, Катерину Корнієнко, Віру Борисенко, Світлану Мороз, Ніну Спутку і Тамару Корнієнко. Їхні страви були дуже смачними і розійшлися вмить.
Довгожданої зими прийшли, дождалися прекрасної весни і дуже раді. Щирими своїми стравами хочемо показати свою радість, що прийшла весна, що прийшла тепло, принесло нам радість і добро. І усім, усім, і діткам, і дорослим, і маленьким, і стареньким. Хай буде добробут, злагода, тепло, врожай на всі, на всі довгі роки. О.
Танцями та віршами чапаєвці і гості свята прикликали весну та махали вслід зимі, яка хоч і не хотіла, але, напевно ж, покинула Пологівщину. Словом, від побажань добра, Щасливої весни, ласкавого сонечка та гарної роботи на городі чи у полі було по-справжньому святково. Весна відчувалася на повну силу. А ось чапаївський сільський голова Микола Гузенко наголосив, що прихід весни для хліборобського краю означає весняну сівбу та побажав здоров'я господарям і успішних польових робіт, а також щастя та миру у кожну чапаївську родину.